Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу підняти тему, яку вже підняла моя підписниця, а саме взаємообмін. Що таке взаємообмін, чому він важливий і як ваш взаємообмін показує ваш рівень енергії. Давайте почнемо. Можливо, багато з вас вже чули або зараз вперше почують, але я думаю, що більшість стикалась з тим, що є таке поняття, як зворотній зв'язок. І це найменша плата, яку ви можете, скажімо так, оплатити за інформацію, за надані послуги. Коли ви звертаєтесь до майстрів, наприклад, до тарологів, ви або оплачуєте послугу, або даєте зворотній зв'язок. Тобто, як програлось, які моменти виплили, що змінилось, наскільки ця інформація вплинула на ваше життя, на ваш простір. І на приклади інших майстрів, які працюють вже з зміною простору, з зміною свідомості, так само. Тобто є такий момент, як зворотній зв'язок. Він може бути у вигляді інформації, тобто вам надають інформацію, ви даєте інформацію за згодою вас і майстра, до якого ви звернулись, або у вигляді якихось матеріальних благ, від грошей до інших моментів. Але це момент рівноваги. От зараз я помічаю, що на моєму каналі, я розумію, що в мене не так багато підписників, от, але по факту коментарів пишуть, ну, людей п'ять-шість. Ставлять вподобайки теж в межах двадцяти, це, можливо, навіть більше було один раз. Це зворотній зв'язок. Тобто дуже багато людей подивились і не дали жодного зворотнього зв'язку. Дивіться, це показує ваше ставлення до життя, наскільки у вас рухається енергія. Тому що мені за мою роботу простір буде давати свої плюшки, скажімо так. Від того, що ви не поставили коментар, не написали там вподоб... не поставили вподобайку, не написали коментар, не скинули якийсь там донат мені, скажімо так, моя робота не є знеціненою таким чином.
Мені моє повернеться. Тут вже питання для вас, ви можете задати його особисто собі. Чому ви так вчиняєте, чому ви настільки стаєте, створюєте таку четвірку пентаклів, скажімо так. Четвірка пентаклів – момент, коли не рухається енергія. Енергія має рухатись, і ви можете перевіряти це на прикладі не тільки мого каналу, тобто як ви реагуєте на цю інформацію, а й на прикладі власного життя. Просто візьміть один день, наприклад, сьогодні, або коли ви прослухаєте це відео, і подивіться, наскільки ви пускаєте енергію в своє життя. Чому це важливо? Тому що дуже часто до мене звертаються люди не тільки, щоб подивитися якусь інформацію, а й щоб я допомогла змінити внутрішній стан, внутрішнє, скажімо, налаштування людини. Тому що від наших внутрішніх налаштувань працює наше життя. Це все взаємопов'язано, тому взаємозв'язок дуже важливий. Тобто, от приклади каналу. Ви послухали відео, ви випадково зайшли сюди, або ви систематично дивитесь відео. Як ви реагуєте? Чи є від вас якийсь зворотній зв'язок? Чому ви його не даєте? <clears throat> Я, наприклад, зараз, після того, як завершу свої думки, те, що я хотіла сказати стосовно цього приводу, я зроблю три карти, де ви можете оцінити на інтуїтивному рівні ваш рівень енергії. Чому він такий і що може допомогти в цьому плані. Тобто, що, які є паузи, <laughs> що, що колапсує вашу енергію. Але почнемо з самого простого, що ви можете контролювати. Тобто це зворотній зв'язок. Мої постійні клієнти, у нас є домовленість. Якщо в мене щось змінюється, я про це попереджаю, і вони про це знають. Так само, як і нові люди, які до мене звертаються, є певні конкретні умови. Для отаких платформ, як YouTube там, і інші соціальні мережі, де майстри використовують для того, щоб надавати умовно безкоштовну інформацію. Тобто мені ж за це гроші не платять. Це моя ініціатива, і я даю цю інформацію вам. Як може приходити оплата? Оплата може приходити у вигляді тих самих коментарів, подяки, вподобайки. Тобто я бачу, що інформація працює. Особливо це наповнює енергетично, коли читаєш розгорнутий коментар, де людина ділиться своїми якимись думками, що змінила ця інформація, або навпаки підкреслила якісь моменти, зрезонувала. Це вкрай важливо.
І навіть проста вподобайка, вона теж підкреслює момент цінності інформації. Тому що кожного разу, коли я записую відео, це мої зусилля, це моя робота. Простір мені за неї платить. А з вашого боку, навіть якщо не прийде оплата, це вже більше питання до вас, не до мене. Я свою роботу роблю. А чому ви не даєте зворотній зв'язок, це інше питання. І ви можете його задати собі і просто, от як я запропонувала вище, зробіть один день і подивіться, наскільки у вас іде енергія, наскільки ви вдячні людям, які вас оточують, наскільки у вас превалює або стан негативу, що все погано навколо мене, злі люди і взагалі нема нічого нового, нема свіжого повітря в моєму просторі. А чи пускаєте ви це свіже повітря? Тому що навіть на прикладі, ну, здавалося б, достатньо такий буденний момент, я слухаю якесь там відео якогось там майстра, як я на нього реагую? Чи я щось роблю, чи ні. Тому що це дуже така проста дія, навіть поставити вподобайку, це не складно, там не треба реєстрацію проходити, <laughs> або там ще доплачувати, ще щось. Але вона показова. Показова для вас. Тому що, повторюсь, мені як майстру моє повертається. Це вже перевірено. А чому у вас так працює, це вже ви можете побачити. Це дуже важливий момент, тому що багато людей не можуть дати собі раду. Не можуть знайти відповіді, чому у них там не рухається нічого, чому не складаються відносини, чому я не відчуваю смаку життя. Звичайно, не можна сказати, ви не відчуваєте смаку життя, тому що не поставили вподобайку. Ні, не про це. Це про рівень енергії вашої і про рівень того, наскільки у вас йде, ви впускаєте, умовно скажемо, свіже повітря в свій простір, наскільки йде оця лімніската, взаємозв'язок з собою, тому що часто буває так, що люди не ставлять, не реагують не тому, що вони злі, а тому, що вони стали байдужими. Байдужими до світу, до себе, до якихось своїх моментів. Це теж важливо, тому що від того, що ви впадаєте в стан колапсу, в стан, коли у вас не рухається енергія, так само і падає рівень вашого життя, рівень якості життя. Це дуже простий момент. Ви можете просто оцінити один день і подивитися, наскільки часто ви подякували комусь, Є такі прості речі, які не вимагають багато зусиль. Це сказати добре слово, сказати підтримку, стримати якийсь злий коментар. Ну, дивіться, стримати і допустити на свій кордон – це трошки різні речі. Я маю на увазі, ну, наприклад, у вас там зіпсувався настрій. Не треба його псувати далі, не треба нести цей негатив далі людям. Наскільки ви ввічливі до інших, наскільки ви поважаєте якісь моменти, наскільки ви володієте цією енергією, вона ж безкоштовна, скажімо так, ви не можете її монетизувати. Не можна сказати, от я сьогодні сказав тридцять разів дякую, і мені за це прийшло там стільки-то гривень на карту. Воно ж так не працює. Хоча є така практика, до речі, вона дієва. Ви можете помітити, що якщо ви робите благочинність, але з позиції, коли ви це не фіксуєте, тобто я зараз роблю, і мені за це щось прийде. А от щиро, то вам це повертається. Але у всякому випадку, коли ви пускаєте енергію, тобто якщо ви пускаєте енергію в плюс, це слова подяки, це зворотній зв'язок, це підтримка, вам воно повертається. Ви можете побачити, що у вас є такі цінності, навіть на цьому сфокусуватись. Так само, коли ви пускаєте енергію в мінус, вона теж повертається. Тобто, мовно кажучи, енергія теж рухається, але, скажімо, не з тим знаком, яким би хотілося би. У всякому випадку, взаємозв'язок, він важливий в всіх сферах. Не тільки в сфері карт Таро, і ви зайшли на мій канал, і там підписались, поставили якусь реакцію, ще щось подякували автору. Не тільки тут, а взагалі у всіх сферах життя. Через те, наскільки у вас рухається життя навколо, рухається ця енергія, ви можете оцінити якість свого життя. І дуже часто, щоб запустити цю енергію, потрібні дуже прості дії. Тому я вам і рекомендую якось зробити таку практику, оцінити свій день. І, до речі, це працює в зворотньому зв'язку. Наприклад, наскільки вам вдячні люди. Тому що, <clears throat> на прикладі мого каналу, я бачу, що в мене є певна кількість людей, які дійсно слідкують за моєю діяльністю. Вони підтримують, вони, в них є зворотній зв'язок. Це мене надихає. Подивіться на своє життя, чи є у вас люди, які вас підтримують. Чи отримуєте ви той зворотній зв'язок від близьких своїх людей?
А якщо ні, то треба дивитися, наскільки ці люди дійсно близькі. Чи, можливо, людина просто пішла в мінус, таке теж буває. І я це теж піднімала. Тому взаємозв'язок, він важливий. Тому що будь-яка система, вона прагне рівноваги. Якщо ви систематично просто перекриваєте собі енергію, подивіться наслідки, прийміть їх. І якщо ви хочете щось змінити, достатньо впускати цю енергію. Це дуже прості дії. <laughs> Навіть просто поставити вподобайку на каналі, на відео, яке ви послухали, це вже впустити енергію. Вийти на вулицю і привітатись, вийти, подякувати комусь щиро, зазначити щось приємне сказати людині, поділитися чимось, яблуком, наприклад. Ну, те, що ви можете зробити в своєму просторі, тому що простір зараз у кожного різний. Я не знаю, де ви почуєте зараз ці слова. Можливо, в якомусь місці, де є світло. Можливо, в місці, де немає світла. Можливо, в місці, де ви не можете вільно пере... переміщуватись, скажімо так. Але у всякому випадку завжди є інструменти, якими можна користуватись. Це дуже прості інструменти, вони не забирають багато сил, але вони пускають енергію. І вони проявляють, наскільки у вас іде цей взаємообмін, наскільки ви його даєте, наскільки вам його дають. Це теж важливо, тобто подивитись спочатку на себе, а потім подивитись на навколишній простір. І тоді вже, зібравши цю інформацію, можна з нею щось робити, якісь висновки. Але це показово. Так, що я хотіла? Зараз пам'ятаємо, це стандартна процедура, я не вигадую велосипед, але три карти, які покажуть вам рівень вашої енергії. Тобто ви можете зупинити відео, відчути, яка саме карта, але може бути ситуація, що це і дві карти, і три карти. Це дослухайтесь до себе. От перше, що приходить на думку, це ваше, це воно. І потім ми будемо дивитись, про що йде мова. Я, до речі, одразу переверну всі три карти, тому ви ставте на паузу, от зараз дістаю першу, оце перша.
Це друга, це третя. Тобто сразу, одразу ставте на паузу і яка резонує, та ваша. Перша карта. О, диявол. Друга карта. Паж мечів. Третя рицарь кубків. Для тих, хто обрав першу карту. Ваш рівень енергії зараз, ну, м'яко кажучи, низький. По дияволу це коли превалює момент, ем, наприклад, ви в таких відносинах, де нема взагалі рівноваги, де нема поваги, де якийсь момент колапсу. Це як приклад. Або ви обираєте собі діяльність, на якій вас не поважають. Тобто ви зараз просто в кращому випадку в нулі. <clears throat> Що може допомогти вихід з такої ситуації? Це ви можете сформувати запит на те, щоб вам допомогли, і бачити допомогу, і рухатись потрошки. Тому що тут багато всього. Коли падає старший аркан, особливо такий старший аркан, а я вже зазначала, що є два старших аркани, які, як на мою думку, як майстра, вони не несуть чітко вираженої негативу або позитиву. Вони не такі дуальні. Це сонце і диявол. Тобто сонце, в, умовно кажемо, в перевернутому значенні, теж не втрачає своїх властивостей до кінця. Так і диявол, він не втрачає своїх властивостей, навіть якщо це пряме положення і, мовно скажемо, балансоване положення. Диявол – це завжди момент ем, такої енергії, з якою треба вміти працювати. Так в конкретному випадку, якщо ми кажемо про енергію, або ви харчуєтесь темрявою, умовно кажучи, тобто ви для себе обираєте матерію, яка не є світлом, яка, ну, скажімо так, вона не енергомістка. Це, це як компенсувати втрату енергії, якщо з'їсти солодке. На якийсь час вам покращить, ваш стан покращиться, але по факту це дуже тимчасово. Тобто, і, наприклад, алкоголь. На якийсь час ви розслабитесь, на якийсь час ви можете бути центром уваги, проявити себе, але це тимчасово і є ще відкат від цього. Тобто харчуватись по типу темряви, воно Має свої наслідки. Тому тут на що треба звернути увагу? По-перше, яким чином ви отримуєте енергію, задоволення від життя, скажімо так, що вас насичує. А по-друге, звернути увагу, в яких ви на рівні, скажімо так, які у вас відносини з собою, з близькими, тобто в парі, з родичами, з близькими друзями, чи вони взагалі фігурують в вашому житті, і наскільки у вас відносини на вашій діяльності. Тому що тут є момент просто відчуття сплутаності енергії. Ніби ви настільки замотані в цей кокон, що важко знайти вихід. Але він є. В всякому разі, це не патова ситуація. Допоки ми всі живі, всі питання можна вирішити. Конкретно в даному випадку це поетап, поетапно працювати зі свідомістю. Це не очікувати від себе швидких результатів, це поетапно працювати зі свідомістю і поетапно підвищувати рівень енергії. І воно буде працювати. Другий момент – паж мечів. А, тут є таке відчуття, що не вистачає саме енергії кубковості, це якісь приємні душевні розмови, це якийсь такий час з собою, коли ви не женетесь закривати всі справи і просто затикаєте вільний час інформацію, тобто я дивлюсь якийсь серіальчик або читаю книжку. Це якийсь такий момент дуже важливий. Емоційного наповнення нема. Немає барв. Але не так критично, як у випадку з дияволом. Проте, якщо ви обрали ці дві карти, то це може бути маркер того, цих глибоких процесів, які ви не помічаєте або не бажаєте помічати, тому що це достатньо травматично, скажімо так, бачити ці моменти. Тобто тут є момент того, що превалює кількість справ, мені треба це, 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 і нема смаку життя. І навіть якщо ви десь зупиняєтесь, навіть якщо ви отримуєте, ну, помітили щось красиве, але воно таке відчуття, як крапля в морі, розчиняється, не вистачає смаку. Тобто я в даному контексті, якщо ми відокремимося від цього старшого аркану, я б рекомендувала зупиняйтесь, розмежуйте цю кількість справ і впускайте в своє життя більше емоційних барв. Це може бути приємна розмова з кимось, це може бути прогулянка. Навіть якщо у вас немає багато часу, ті самі п'ятнадцять хвилин. Але пройдіться по тій місцині, де вам подобається. Тобто зробіть те, що вам подобається.
Це важливий момент, тому що тут превалюють енергії мечовості, це завжди коли відчуття багато-багато всього, а саме справ. Тобто мені треба і це зробити, і це, і це, і це, і це. І стається таке заміщення, коли ви вважаєте, що інакше не можна, але ні, можна. Потрошку. Впускати свіжу енергію можна. Тому що це важливо. Це важливо. Так, стосовно рівня енергії по рицарю кубків. Тут я вітаю. Так, а нагадую, що якщо оці дві карти ви вибрали, то оця кількість справ, яка превалює, ви просто пірнаєте в неї, то це показник більш глибинних процесів, на які ви не звертаєте увагу. Якщо це просто ви обрали виключно другу карту, то це каже про те, що ви от на даному етапі ще немало таких гострих процесів. Просто в якийсь момент ви ввімкнулись виключно в справу. Тобто вам треба розмежувати, збалансувати цей момент. Так, третя карта. По рицарю кубків. Тут більше відчувається, що ви отримуєте, отримуєте цю енергію, але є момент нефокусування на цьому. Ну, наприклад, часто буває так, коли ми не помічаємо, наскільки це цінно. Наскільки цінно можливість побачити там рідну, близьку людину, яка, розмову з якою надихає. Наскільки цінно мати людей, які дійсно підтримують, наскільки цінно мати якісь такі моменти, які <clears throat> не можна монетизувати, скажімо так. Фокусуйтесь на цьому. Особливо, якщо ви вибрали виключно третю карту. Тобто, якщо у вас виключно третя карта, тобто є моя рекомендація, сфокусуйтесь на тих багатствах, які ви дійсно маєте, емоційних, енергетичних. Тому що ми часто можемо фокусуватись на іншому, там немає результатів, щось я не можу розрахуватись з боргами, там ще якісь моменти. Ми фокусуємось на цьому і забуваємо про те, що у нас є поза кадром, ту силу, яку ми маємо. Для тих, хто обрав, наприклад, першу і третю. У вас іде на тлі, тобто це є основа. Це те, що поза кадром, те, на що ви не звертаєте увагу. Тобто у вас ідуть якісь процеси, <clears throat> Коли ви намагаєтесь закрити оцю темряву всередині за рахунок заміщення, тобто постійно щось хочеться купувати, постійно хочете кудись їхати, постійно хочеться щось їсти. Тобто я намагаюся це закрити, але немає відчуття наповнення. Тобто зверніть на це увагу. Тобто тут треба поетапно розкручувати систематично, де ж, в чому прихована проблема. Так само, якщо і всі три ви обрали. Тобто тут є момент, центральна частина, все ж таки перша карта. Тобто є момент заміщення. У мене купа справ, але в мене життя вирує бармою, все добре, я там ходжу, там зустрічаюсь з друзями, нема наповнення, вам не вистачає енергії надовго. Зверніть на це увагу. Тобто, наприклад, поверхневі якісь розмови, немає глибини. Таке відчуття, що ви постійно їжте виключно солодке, скажімо так. В якийсь момент це приємно, в якийсь момент ваш організм отримує ту енергію, яку йому необхідно, але ненадовго. І з часом цього не вистачає, не вистачає, не вистачає. І якась така внутрішня порожнеча, вона потроху росте, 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 і оці моменти, вони їх не перекривають. Тобто ці справи і ця кубкова енергія, вона це не перекриває. До речі, у жінок і чоловіків є ще момент по рицарю кубків, якщо ми кажемо за енергетику, коли ви шукаєте, ну це і жінка, і чоловік, ви шукаєте оцю енергію через увагу протилежної статі або своєї статі. Тобто, скажімо так, енергія сексуальна. Це може бути прямий фізичний контакт або виключно через увагу до себе. Це теж така енергія під типу з'їсти солодке, її надовго не вистачає. І вона теж пов'язана з цим моментом. Тобто треба дивитися в ядро. В чому ваш диявол? Що забирає всі сили? На цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.